Привіт! Мене звати Катерина, я продовжую нарешті свою серію відео по фотошопу. Сьогодні я вам хочу розповісти про штучний інтелект у фотошопі. Перше, це вам треба розуміти, що ця функція доступна лише у підписці. Якщо у вас Photoshop не ліцензійний, то, скоріш за все, ви її не отримаєте. І якщо ви хочете працювати із повним функціоналом у фотошопі, тоді беріть підписку. Давайте без зайвих ліричних відступів <laughs> будемо роз, розмовляти. Для чого я взагалі використовую штучний інтелект в фотошопі? Це для коригування, для збільшення фотографій, для додавання якихось недостаючих кусочків. І якщо змінюю формат, наприклад, треба заливка з врахуванням вмісту. Заливка з врахуванням вмісту і до цього була у фотошопі, зараз вона може бути а, трішечки кращою, і плюс до всього ми можемо дописувати те, що ми хочемо бачити. Зараз я вам покажу. Спочатку я вам розповім про базові функції, які є. Ми над цією фотографією поекспериментуємо. Потім я вам покажу ще ось тут у фільтрах з'явилися можливості. Вікно штучного інтелекту – це контекстна панель задач, ось ця. Ми її можемо або закріпити, якось зараз вона, бачите, вона закріплена в мене. Або я, якщо скину розташування, то вона буде приліплена до фотографії і дуже часто вона заважає, тому що вона налазить на фотографію. Тому можете її отак прикріпити, і вона у вас буде тут. А що ми можемо робити? Перше, це ми можемо обрати суб'єкт, тобто це як чарівна паличка, щось на кшталт цього, але, як на мене, він не дуже гарно вичисляє, можливо, він вичисляє цю людину, але, наприклад, якщо ми беремо виділення автоматичне, то, звичайно, він не може прочитати наші думки, що нам треба. Тому якісь кусочки можуть не виділятися. Далі, це може бути видалення фону. Також автоматично він бачить, що б йому треба було виділити. Якщо великий контраст між елементом і фоном, це може бути достатньо непогано, але, на мою думку, Canva краще з цим справляється. Дивіться, непогано він виділив ось цей кусочок, тут він забагато прибрав, але у нас з'являється маска, і ми можемо її підправити, якщо нам потрібно, наприклад, щось.
Тобто з доопрацюванням це може виглядати достатньо непогано. Якщо нам треба видалити маску, ми її просто вилучаємо. Далі, що в нас є, це ось тут функції коригування кольору. До цього все це ось тут було, і стилі, які можна створювати самостійно. Із цього всього для своїх цілях, в ілюстраторських, <laughs> скажімо так, тому що я не працюю з обробкою фотографій, мені цього достатньо. Я користуюся інколи видаленням фону, але не дуже часто. І також я роблю заливку. Вона працює достатньо непогано. Наприклад, якщо мені треба збільшити фотографію трішечки, я можу вибрати виділення і ось тут натискаю генеративна заливка з врахуванням вмісту. Натискаю ОК, він непогано бачить. Кожен раз може виходити щось різне, тому що, бачите, він трішечки дублює те, що виходить. Якщо ми декілька разів це зробимо, то це може виглядати по-різному. Тобто один раз в нього виходить ось так по результату, інший по-другому. Можемо прописувати самостійно, що ми хочемо бачити. Якщо, наприклад, ми робимо виділення, у нас тут ем, з'являється ще типу інверсія, маску ми можемо зробити, е, вилучити з маски, додати. Ну, це такі стандартні функції, в принципі, які є і так у фотошопі. Але якщо, наприклад, я хочу щось побачити, ось тут, наприклад, я роблю виділення і я ось пишу типу промпт. Можна натиснути «Створити», але він буде враховувати все, що тут є. Якщо я хочу, додай папугу з врахуванням кольору та стилю фотографії. І натискаємо «Створити», і він нам, по ідеї, має намалювати, домалювати папугу, який буде гарно тут виглядати. <laughs> Я пишу українською, і дуже часто все ок працює. Буває, звичайно, працює не дуже. Ця мені папуга не подобається. Оця, до речі, непогано виглядає. Бачите, кольори співпадають. І оцей гарненький. Я перед цим пробувала, то ще краще виходило. Тому можна пробувати робити це декілька разів і дивитися, що виходить з цього всього. І писала я, до речі, так само, але кожен раз він робить різне.
Ось такі функції є в цій панельці. Якщо, наприклад, в мене є фотографія якась, і мені треба трішечки тут щось, е, ілюстрація, додати кусочок, я можу зробити виділення, натиснути ось так, з врахуванням місту, і, як правило, він непогано це робить. Я користуюся цим достатньо часто, коли доопрацьовую генеровані картинки і, наприклад, при генерації якийсь кусочок обрізаний, наприклад, ось так. А потім я е, роблю більший, ось так, і до, дороблюю ось цей кусочок, якого не вистачає, і тоді воно нормально додає. Вибачте за мій голос, бо я захворіла, а ще із останніх новин це я поставила брекети, тому мені не дуже зручно розмовляти, але я дуже стараюсь, <laughs> хочу розвивати цей канал, тому я знімаю нові відео. Так, у фільтрах у нас є нові функції. А це робота із портретом. Якщо у вас тут немає ось таких повзуночків, то у вас буде хмаринка. Ви підзавантажуєте цей фільтр. А це згладжування шкіри, це робота із фотографіями, це ось тут смарт-портрет, тобто ви можете зробити якийсь вік, <laughs> підкоригувати, щастя зробити на обличчі, напрямок погляду змінити, емоції, можете погратися з цими параметрами. Тут достатньо все інтуїтивно, не потрібно якихось суперзнань, щоб цим користуватися. Тут у нас перенесення макіяжу. Ви можете підзавантажувати ось сюди картинку із макіяжем якимось, і він намалює цей макіяж на цьому обличчі. Так, я це повимикаю. Далі тут ідуть у нас такі різні варіанти по перенесенню стилю, можна в різних стилістиках поробити наші картинки, ілюстрації чи фотографії, але бачите, він не враховує попугая, треба було б звести шари перед цим. По кольору, по забарвленню тощо. Чим я користуюся в своїх цілях? Зараз покажу. Наприклад, от я згенерувала ось таку картинку. Я цю панельку зараз приховаю, бо вона мені завжди заважає. Я згенерувала картинку ось таку, і вона має в мене сімдесят два пікселі на дюйм і ось такий розмір у пікселях. Мені треба, наприклад, її збільшити в два рази чи в три, і також, щоб одразу було триста ді пі ай, ну, так я захотіла. <laughs> А я йду у фільтр, натискаю ось тут збільшення, це апскейл називається. Ось тут можу повзуночки по шуму, по різкості зробити, там видалення артефактів ще є. Видалення артефактів, це він автоматично у нас, типу як покращує картинку.
І натискаю плюсик, і ця картинка в мене збільшується в два рази. А якщо я хочу відкрити її в новому віконечку, я натискаю новий документ. І вона в мене відкривається в новому файлі, грубо кажучи. У мене розмір в два рази став більший і триста ді пі ай одразу. Якби я, наприклад, хотіла зробити пакетну обробку, наприклад, у мене сто фотографій ось в такому розмірі, мені треба їх всіх збільшити і всім змінити на сімдесят два до трьохсот, то в мене б не вийшло ось таким чином, тому що кожен раз відкривається файл ось такою назвою, і потім при пакетній обробці цей файл заміняється один на одний. І тоді нам треба просто буде записувати дію з двома додатковими діями. По апскейлу в мене є відео на каналі. Тоді я роблю збільшення. Якщо я не натискаю ніяких ось тут зменшення шуму, різкості, то в мене картинка залишається абсолютно такою самою, просто більшою. Вона ніяк не змінюється. Це вже якщо я кручу якісь повзуночки, тоді ми бачимо, бачите, зменшується шум, більше згладження стає і так далі. А я натискаю новий шар, і тоді вона відкривається просто на новому шарі в цьому ж самому документі, але вона ось так, вона вилазить за кордони. Тоді мені треба із зажатим командом або контролом натиснути на ось цю, на ось цей шар. І ось так два рази Enter натискаю, і воно нам коригує розмір нашого артборду по цій фотографії. Це якщо ми робимо пакетну обробку і записуємо дію. Наступну дію, яку ми записуємо, це зміна з вимкненою дискретизацією на триста. Це якщо нам треба. При цьому всьому ми бачимо, що пікселі у нас не змінюються. У нас все, все рівно розмір в пікселях залишається такий самий. Тому якщо на стоки, можна і сімдесят два завантажувати. Ось так. І тоді ми маємо просто дві додаткових дії записати, і в нас буде пакетна обробка. Я в своїй роботі користуюся апскейлом через інший додаток, іде пакетна обробка. Мені так зручніше, тому що, тому що так. Але якщо у вас немає коштів на те, щоб придбати багато різних <laughs> додатків для обробки, тоді це класна штука у фотошопі. Вона ніяк не погіршує ваше зображення, вона не домальовує, вона його не змінює. Якщо у вас все влаштовує, ви просто отримуєте зображення, яке в два рази більше, ніж було чи в три, чи в чотири рази. І це дуже класно для тих, хто малює від руки, тому що якщо ви намалювали якийсь елементик, на листку, а вам треба він, наприклад, на друк, на наліпки на стіну. Тоді ви спокійно збільшуєте в два-три рази це зображення, і у вас є велике зображення в класній якості. І нам не потрібно використовувати дуже багато енергії, щоб малювати в великих форматах. Це дуже-дуже зручно. Якщо підсумувати, що я використовую найчастіше. Перше – це апскейл. Друге – це заливка з врахуванням вмісту, якщо треба щось доробити, дозалити ось тут. І, в принципі, я не користуюся часто якимись іншими функціями. Може видалення фону, але, на мою особисту думку, він робить не дуже гарно і не дуже якісно. Наприклад, якщо я зараз відкрию ілюстрацію ось, і натисну «Видалити фон», можливо, якщо отак ось подивитися, він начебто й непогано це зробив. Ми зараз ось тут візьмемо білим кольором, все трошечки підправимо, те, що зайве. І нам здається, що, в принципі, це виглядає достатньо непогано. Але якщо я зроблю контраст, то, ну, таке, не дуже. Якщо у нас не складні елементи, якісь ось такі прості, то я б радила це робити пером, це набагато зручніше. Як користуватися пером, також є відео на каналі. <laughs> Тому користуйтеся цими функціями в своїх цілях. Якщо є запитання до мене, будь ласка, в коментарях напишіть. І напишіть мені, що б ви хотіли подивитися ще про Photoshop. І нагадаю, що я займаюся не обробкою фотографій, не ретуш'ю, а саме навчаю тих функцій у фотошопі і розповідаю про те, що потрібно знати людям, які або малюють від руки, і їм треба оцифрувати ваші ілюстрації, щоб потім використовувати в якихось своїх цілях, або обробити їх, вирізати, доробити, або, наприклад, попрацювати із генерованими ілюстраціями, підготовка до стоків і так далі. Тому буду вдячна за вашу активність, за лайки, коментарі, підписку обов'язково. <laughs> Ось, і пишіть ваші побажання. До зустрічі!